Рожева п'ятниця в Сільпо, тарілочки по тридцять гривень. Я вам вже показувала всі тарілки білого кольору від Ламінар. І хочу показати, сюди ще виклали сковорідку, ковші вже розібрали від бренду Eat Drink, двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Така сковорідка, мені здається, дуже класна буде від цього бренду Eat Drink. Мені оця поверхня дуже подобається. Я вже взяла собі такий ківш, і мені він дуже подобається. Вона коштує триста гривень замість шістсот. Ну, начебто і нормальна ціна. А ківш двісті сорок дев'ять гривень, отой, що був по акції якось по сто дев'яносто дев'ять, але його розібрали. Так, я хочу вам зачитати хоч трішки. двадцять чотири сантиметри. Матеріал алюміній з антипригарним покриттям, бакеліт ручка. Так, перед застосуванням. І ось підходить до всіх видів плит. Дивіться, яка вона. Ну, начебто нічого, да, так? Сковорідка. І нагадую, що тарілки мінус п'ятдесят сім відсотків. Гарна ціна на ламінарку ці тарілки, кому треба. Вони набагато дорожчі в Епіцентрі. Була недавно і здивувалась ціною.